Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID масиву першого та нульового рівня NAS пристрою QNAP T S двісті дев'ятнадцять P плюс. Як повернути випадково видалені файли з кошика і що робити, якщо функція кошика не активована? Втрачено доступ до дисків масиву в результаті виходу з ладу мережевого сховища або RAID знаходиться в деградованому стані. Дана модель QNAP NAS на два жорсткі диски. Для підвищення надійності зберігання інформації NAS надають можливість створювати RAID-масиви різних рівнів. Але навіть з найнадійнішими системами зберігання даних можуть статися непередбачувані ситуації, такі як випадкове видалення інформації, форматування накопичувача, його пошкодження, збій системи, контролер або іншої апаратної частини пристрою і так далі, внаслідок чого може бути втрачена важлива інформація. Саме дана модель підтримує два типи RAID першого і нульового рівня, а також G-Boot, який ще називають лінійним RAID, що насправді не є RAID. У результаті надмірність цього NAS забезпечує лише дзеркальний RAID, а у разі виходу з ладу диска RAID нуль або G-Boot частина інформації буде втрачена. У цьому відео ми розглянемо випадок поломки пристрою, оскільки в результаті його виходу з ладу всі файли залишаються на дисках, але дістати їх без стороннього програмного забезпечення немає можливості. Справа в тому, що в NAS сховищі використовується своя операційна система, яка певним чином збирає RAID і записує дані на диски. При підключенні цих дисків до іншого пристрою або П К вони не зможуть відновити його. Наприклад, при підключенні накопичувачів до комп'ютера з операційною системою Windows ви побачите розділи з нерозпізнаною файловою системою або для доступу до дисків О С запропонує їх ініціалізувати або відформатувати, що в свою чергу затре інформацію, що залишилася на них. І ви не тільки не отримаєте доступ до файлів, а й зовсім їх втратите. В операційній системі Linux розділи дисків відображаються як RAID Linux, монтування недоступне. Пам'ятайте, якщо ініціалізувати диски у Windows або змінити розділ у Linux, це може затерти всю інформацію, що ускладнить подальше відновлення. У жодному разі не рекомендується виконувати будь-які маніпуляції з накопичувачами, якщо ви не впевнені у своїх діях, інакше ви можете остаточно втратити дані. Для того, щоб дістати з дисків інформацію, вам знадобиться спеціальна програма, яка заново збере з дисків RAID і дозволить повернути з них всі файли, що залишилися. Для загального розуміння побудови RAID розглянемо, як його створити на даній моделі сховища. При початковому налаштуванні сховища на п'ятому кроці вам буде запропоновано налаштувати спосіб зберігання даних. Диски, з яких буде побудований масив, вже відзначені. Нижче потрібно вибрати один із запропонованих типів RAID, перший, нульовий або G-Boot, виберіть потрібен рівень RAID та натисніть Next.
Якщо вам потрібно змінити вже існуючий RAID, потрібно буде видалити всі раніше створені томи. Для цього відкрийте меню Storage Manager. Тут виділіть усі томи та клацніть по кнопці Remove. В результаті ви побачите вікно з попередженням про те, що всі дані будуть видалені. Для підтвердження натисніть ОК. Тепер для того, щоб зібрати диски в RAID, вище клацніть по кнопці Create, вкажіть потрібний тип Next. Позначте диски та натисніть Create. В результаті система виведе вікно з попередженням про те, що всі накопичувачі будуть очищені. Натисніть ОК для підтвердження. Після цього розпочнеться процес побудови та ініціалізації, і після завершення у вас з'явиться новий том. Якщо ви випадково видалили важливі файли з мережевого сховища, то в першу чергу перевірте, чи увімкнена функція мережевого кошика для даного каталогу. Це налаштування дозволить вам дістати раніше видалені файли. У цій моделі сховища функція кошика активована за замовчуванням. Щоб повернути випадково видалені файли з папки кошика, відкрийте File Station. Перейдіть у каталог, де лежали ваші дані, та відкрийте кошик Recycle. Далі тут перейдіть до каталогу, де зберігалася інформація, та позначте файли, які потрібно повернути. Клацніть по кнопці з ключем, виберіть Recover та Yes для підтвердження. Після цього файли знову з'являться в папці, з якою були видалені. Перш ніж приступити до відновлення файлів за допомогою програми, переконайтесь в тому, чи не лежать раніше видалені файли в мережевому кошику. Для того, щоб перевірити, чи активована опція для даної папки, перейдіть в панель керування Shared Folders, потім відкрийте її налаштування, класнувши по кнопці «Змінити». Тут має бути встановлена позначка «Включити мережевий кошик». У такому випадку ви зможете повернути дані, що були випадково видалені із сховища. Якщо дістати файли з кошика не вийшло, у вас немає резервної копії або пристрій зберігання вийшов з ладу і в результаті RAID зруйнований, а доступ до даних неможливий, то повернути важливу інформацію вам допоможе програма для відновлення даних. Якщо ви втратили доступ до даних RAID у разі виходу з ладу пристрою, неправильного налаштування або перебудови RAID, випадково видалили файли або відформатували диски, завантажте програму Hetman RAID Recovery. Hetman RAID Recovery підтримує всі популярні файлові системи та типи RAID, автоматично збере з дисків зруйнованих RAID і ви зможете дістати з нього інформацію. Щоб розпочати процес відновлення, вийміть диски з мережевого сховища та підключіть їх безпосередньо до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows. При виході з ладу накопичувача, залежно від рівня RAID, ви можете втратити частину даних, які відновити не вдасться.
Якщо ви використовуєте нульовий RAID при виході з ладу одного диска, частина інформації буде втрачена безповоротно. Справа в тому, що даний тип масиву орієнтований на продуктивність шляхом чергування даних. Це означає, що інформація записується на кожен з дисків частинами, що забезпечує високу продуктивність введення-виводу за низьких внутрішніх витрат. Але у свою чергу це не забезпечує надмірності. За такої ситуації будьте готові, що повернути дані повністю не вийде. Після підключення накопичувачів і запуску програми вона автоматично почне сканування дисків і побудує з них зруйнований RAID. Внизу ви зможете переглянути детальну інформацію про зібраний RAID. Клацніть правою кнопкою миші та оберіть «Відкрити». Потім виберіть тип аналізу, швидке сканування чи повний аналіз. При повному аналізі слід вказати тип файлової системи, який використовується на дисках. Для початку рекомендується виконати швидке сканування, якщо програмі не вдалося знайти потрібний файл, поверніться в головне меню і запустіть повний аналіз. Класніть по диску правою кнопкою миші та виберіть «Проаналізувати заново». Повний аналіз, вкажіть файлову систему. Просканувавши диски, відкрийте папку, де лежали файли, які потрібно повернути. Програма зберігає всю структуру та імена файлів, тому знайти потрібні не складе труднощів. Їх вміст можна подивитися у вікні попереднього перегляду. Позначте все, що потрібно повернути, і клацніть по кнопці «Відновити». Вкажіть місце, куди зберегти дані, диск, потім папку, а потім «Відновити» та готово. Усі відновлені файли будуть лежати у вказаному каталозі. У випадку, якщо ви використовуєте I S C S I підключення, випадково видалили дані з мережевого диска і дістати їх з мережевого кошика не вдасться, то вам допоможе програма Hetman Partition Recovery. При видаленні файлів з мережевого диска вам не потрібно буде вимикати мережеве сховище та діставати з нього диски. Справа в тому, що Windows відображає мережевий I S C S I диск як фізичний. В результаті ви зможете просканувати його за допомогою програми як фізичний диск. Таким чином ви зможете відновити дані тільки в тому випадку, якщо пристрій у робочому стані і до мережевого диска є доступ, інакше потрібно використовувати перший спосіб. Запустіть програму та проскануйте диск. Як бачите, програма легко знайшла видалені файли, тут вони позначені червоним хрестиком, також їх вміст відображається у вікні попереднього перегляду. Відзначаємо та відновлюємо потрібні файли.
Отже, як бачите, відновити дані з мережевого сховища не так вже й складно. Головне не робити необдуманих дій, тому що в результаті ви можете втратити всю інформацію. При втраті доступу до дисків масиву не намагайтеся відновити його працездатність шляхом переналаштування, оскільки цей процес неможливий без форматування накопичувачів. Це може затерти всю інформацію на дисках, і процес відновлення буде утруднений або зовсім безуспішним. При будь-яких незрозумілих ситуаціях рекомендується якнайшвидше дістати накопичувачі з пристрою та почати процес відновлення. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.